Привіт, колеги, виноградарі і любителі. Показую вам стан школки саджанців технічних та столових сортів станом на двадцять шосте вересня, городище Черкаська. В цьому році до замовників саджанці поїдуть з гарно визрівшою лозою. Покажу вам стан лози. Дивіться, то є лоза визріла. В минулому році я практично майже не продавав саджанці, тому що трохи була катастрофа по дозріванню лози. В цьому році заморозків не було і поки що не намічається. І ви бачите, що лоза коричнева, тобто тут все буде нормально, все буде добре. І ви будете отримувати хороші по стану саджанці. Ну і я думаю, що ви залишитесь задоволеними. Звичайно, тут є саджанці різного плану по якості. Ну і якщо будуть саджанці, ну, наприклад, другого сорту, то я буду все обговорювати з вами. Вони будуть по дешевшій ціні йти. Ну і перший сорт, і другий сорт. Все в наявності і по відповідних цінах. Тому такий стан і чекаємо свого часу. Викопка буде відбуватися з п'ятнадцятого до двадцятого жовтня. Будемо дивитися по ситуації, по погоді. Також, хто ще, можливо, в роздумах, чекаємо замовлень ваших і розуміємо, да, що саджанці якісь є в обмеженій кількості, щось уже замовлено повністю, тому приймайте до уваги. Всього найкращого вам і успіхів уже в новому сезоні. Хоча, можливо, скажімо так, ще й в завершенні цього сезону. Успішного завершення.